Так Валерій Дука опановує новий для себе вид спорту – петанк. Чоловік – ветеран російсько-української війни. Повномасштабне вторгнення залишило на ньому невидиму травму – П Т С Р. Тож наразі він проходить лікування в Центрі психічного здоров'я та реабілітації «Лісова Поляна».
Коли я повернувся з бойових дій в цивільне життя, максимально складно адаптуватися, просто максимально, все чуже, все нервує. Мій лікуючий лікар запропонував мені сюди. Я коли сюди приїхав, по Охматдиту вдарили, і ну, ну все, я в приймальню зайшов, мене починає труханити, я перестаю говорити. Але з часом якось воно все потрошки-потрошки сходило на нівець, але треба, треба ще працювати.
Окрім ветеранів, центр «Лісова Поляна» допомагає лікуватися діючим військовим та людям, які пережили полон і тортури.
Процес лікування, він розпочинається із встановлення діагнозів. Наші лікарі, наші психологи визначають особливості стану військовослужбовця або ветерана і формується план лікування. Входить як медикаментозна терапія і різні такі медичні втручання.
А ще спеціалісти центру використовують рекреаційну терапію. Так пацієнти можуть одночасно відновити і психологічний стан, і урізноманітнити власне дозвілля під час лікування. Подібні заняття тривають щодня. Один з видів рекреаційної терапії – садівництво.
Зараз ми саджаємо гортензію, так сказати, на сеансі садотерапії. Я помічаю позитивну динаміку. Думаю, це із-за дуже, дуже грамотного і професійного підходу, і також від, навіть від, від самої локації, та що навколо є тиша і можна розслабитись.
Це така, насправді, певна метафора для психіки людини, тобто, що життя продовжується. Ми щось саджаємо, воно виростає, ми збираємо врожай. І не дивлячись на те, що відбуваються травмуючі події, але ось тут в природі все відбувається дуже циклічно, тому що психічна травма, вона забирає у людини ось це відчуття, що життя має цю циклічність і безперервність.
До того ж, деякі активності допомагають знайти собі однодумців та вертають функції балансування та фокусування. Для цього фахівці проводять заняття зі стрільби з луку.
Це, по-перше, дуже хороша психологічна складова. Просто коли, наприклад, цілишся так або стоїш уже зі стрілою, скажімо так, зведеною, оце відчуття напруженості і різкого такого розслаблення. Це теж дуже так прикольно. Допомагає насправді сконцентруватися, знову ж таки, і відпустити думки, просто думати, як буде летіти стріла.
У центрі безліч різних активностей, аби кожен зміг знайти заняття до душі. От, наприклад, пацієнти можуть ще й позмагатися в рідкісному виді спорту – бугурті.
В бугурт дізнався вперше взагалі, коли побачив, що можна відчути себе справжнім рицарем, тих поколінь, дізнатися, як воно, що воно, якою зброєю користуватися. Зовсім цікаво було. І я вирішив спробувати, чому ні.
Дихаємо, дихаємо, не забуваємо. Оп, стоп. <laughs>
У двадцять другому році під Києвом, щас, вже трохи згадую моменти, просто воно. Три прильоти міни сто двадцятого калібру в трьох метрах від мене. Отримав осколкове поранення і тут я травма голови. Подобається те, що можна займатися такими дійствами. Ти виключаєшся просто, віддаєшся всьому, витягуєш з себе повністю адреналін цей, щоб він вийшов з тебе, щоб розблокувати внутрішній стан твій.
Центр може одночасно надати допомогу більш ніж двомстам пацієнтам. Реабілітує захисників велика команда – неврологи, терапевти, фахівці з фізичного відновлення та психологи.
Для всіх наших пацієнтів лікування, харчування і перебування в закладі є повністю безкоштовним. Всі витрати покриває держава. Навантаження на психіку наших військових на сьогодні надзвичайне. І, відповідно, що це дає свої наслідки. І наше завдання, власне, як цивільних людей, як лікарів, це допомогти їм впоратися з цими наслідками. Військовим хочеться ще сказати, що їхні психологічні стани можна і потрібно лікувати, і ми допомагаємо їм це робити.